Страшно бути рабом в окупованій країні більше, ніж все інше. Я з Дніпропетровщини, місто Кам'янське. До повномасштабного вторгнення займався і підприємницькою діяльністю, і промисловістю, виробництвом, і, скажімо так, навіть громадською діяльністю і політикою. Тому що був депутатом місцевих рад, боровся проти корупції, проти всіх цих питань, які заважали розвитку нашої країни. Ну, а коли прийшла війна, одразу не, не брали, тому що були деякі обмеження до З С У, до лав З С У. Тому перейшов у стадію зайняття по волонтерській діяльності. Саме ремонтував автомобілі, забирали їх від хлопців з передової, тягали в місто Кам'янське і там організовували волонтерську автороту, яка надавала ці самі послуги, якими зараз займаюся вже в З С У.
Чому прийняли таке рішення? От піти на службу, піти воювати?
Як може нормальна людина ухилятися зараз від того, що відбувається? Ми бачимо, якою ціною дається наш кожен день е, нашій країні, як скільки воїнів гинуть і як нам необхідно всім об'єднуватись для того, щоб е, йти до незалежності, до перемоги, до самостійного життя нашої країни. Тому, ну, нормальна людина не може зараз сидіти, склавши руки, або волонтери допомагають е, військовим, або йдуть до військових і працюють на перемогу разом.